Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні вам покажу легкий спосіб закриття краю лицевої гладі, який не буде закручуватися. Приступимо. І так, це у мене початок ряду, я маркер вже зняла звідси. Першу петельку я пров'язую. Далі що я роблю? Ось цю нижню, нижній ряд і підхоплюємо ось цю перемичку. Одягаємо її на спицю, пров'язуємо ці дві петельки разом лицьовою і переодягаємо на них ось цю зняту петлю першу. Затягувати краї не потрібно. Так, ось ця наша нижній наш ряд. Підхоплюємо ось цю нижню перемичку, одягаю її на спицю, пров'язую лицьовою і ось так переодягаю на пров'язану. Далі що? Так само, дивіться, у нас тут є нижній ряд. Оце наша буде перша перемичка, оце наша буде друга. Ми ось цю другу ось так підхоплюємо, одягаємо на спицю, пров'язуємо лицьовою, дві разом лицьовою. У мене тут купа ниточок, тому трішки незручно. І ось цю, яка була у нас першою, протягуємо. Дуже затягувати не треба. Ось таким чином ми пров'язуємо до кінця ряду. І в нас вийде край, який не буде закручуватися, і він такий, знаєте, якби подвійний, тобто доволі такий пружний виходить, не буде розтягуватися полотно. Мені цей спосіб закриття дуже подобається. Ось так виходить гарненько. Ось так гарно виходить. Після прання це все полотно розрівняється і буде дуже гарним. Ще раз покажу вам. Ось в цю нижній ряд, нижню перемичку.
Захоплюються ниточки, трішки незручно. Так, пров'язую дві разом і переодягаю попередню. Нижній ряд, нижня перемичка. Обов'язково спицю заводимо за роботу. Спицю завели за роботу, вставили в попередній ряд, підхватили нижню перемичку, одягли її на спицю, пров'язали дві разом і перезняли попередню петлю через цю, яку пров'язали. Ось так. Досить просто. Спочатку, можливо, кажеться, що це складно, але це досить-досить просто, зручно, швидко і виходить, як на мене, доволі гарний край. Ось так. Дякую, що були зі мною. Вдалого закриття!